Прокоментуйте мені, будь ласка, ще раз зображених на фото, хто то була і про ту пані.
Це пані то і була наша кравчиня.
З Підзамча. Та кравчиня з Підзамча, про яку ви згадували?
Ні, то вона не жила на Підзамчу.
Ні? А де?
Вона десь жила, я навіть не знаю, я забула, де вона жила, чи на Островську, десь вона, ну, вона в місті жила. Зі своєю сестрою, вони не були заміжні обидві.
Угу.
Вона називається Юзя, а цей...
Як прізвище? Не знаєте. Приходила додому і шиттям займалася вас.
Ну як, от мама збирає, що треба шити. Збирає, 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 тоді Юзю кличе.
Угу.
І Юзя приходить рано, мама дає їй снідання.
Угу.
Вона снідає, а у нас була машинка Зінгер. То я віддала їй Русі, там на її як реліквію, вони з неї зробили там ляльку, і там в тому готелі, то вона там цей.
Музей. Угу. А німець? Хто це?
А німець, то він лікар.
Це лікар.
Так, він, а що би ми робили? Він в Арбайтсамті лікарем був. Що б ми робили? То всяке було, ми хворіли і все, то він лікував нас. І він приходив до нас, а Юзя сиділа за машинкою шила, і вони познайомилися, а він не був жонатий.
Угу. Угу. Угу.
І вони поженилися.
В Тернополі.
Так і виїхали в Польщу. Вона полька сама.
Як ставилися в Тернополі? Німець все-таки.
Прошу.
Як ставилися, ну, сусіди вдома в Тернополі взагалі шлюбом?
Ну нічого, бачите, він був офіцером образавцем, він женився на Польщі, хоч би що.
Я розумію, але все-таки, ну, скажімо так, ярмо, що фашист і так далі, тож.
Ну, він перебрався. Він вже в воєнній формі не ходив, в цивільній формі ходив. І вони виїхали.
Вони перед боями.
Тоді поляки виїжджали, вони виїхали і все.
А коли саме? Під час боїв, чи перед, чи.
Ні-ні-ні, вже після того, і вже Тернопіль був зайнятий.
Ну, а як він вижив взагалі?
Так, ну я не, ну от бачите, нічого, абсолютно, ніхто не рухав.
Як я не розумію. Не мав репресій ніяких.
Ні-ні-ні, абсолютно, абсолютно. І вони відразу виїхали в Польщу. Вони відразу виїхали в Польщу.
А де мешкали після війни?
От я не знаю. Не знаю.
Тобто ви вже не мали з ними зв'язку після того?
Ні, майже не мали, ні.
Можна говорити про те, що це такий рідкісний випадок, коли німці тут одружувалися на місцевих.
Так.
То таке щось було унікальне майже.
Ну, ми, наприклад, ми не бачили такого, щоб німці одружилися на наших дівчатках.
А де вінчалися? Ви пам'ятаєте то весілля саме?
Та що тут? Вони вже вінчалися в Польщі, приїхали до Польщі, і там вінчалися в Польщі.
Ага. Ясно, ясно, вже після.
Вона нам писала.